Шалений попит на проституток під час форуму у Давосі серед клієнтів українців. Не на фронті Андрій Єрмак поновив адвокатську діяльність. 4 ракети «Фламінго» чітко рознесли російський завод, який задіяний у виробництві винищувачів. Зеленський шокує Кремль і Трампа. Україна не піде з Донбасу, і це остаточне рішення. Про справедливість. Буковель – єдине місце в Україні, де не вимикають світло. Карма, як вона є. 5 тисяч москвичів без світла і тепла. У будинках рвуться труби. На Прикарпатті влаштували фестиваль, де знущалися над конями, лупцюючи їх батогами. Блискуча помста за Київ. Білгород погрузився у повну темряву після феєричної атаки на російську енергосистему. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. Я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак поновив право на адвокатську діяльність. Ці дані з'явилися на сайті Національної асоціації адвокатів України. Але нагадаю цікавий нюанс. 29 листопада 2025 року Єрмак повідомив, що йде на фронт після того, як подав у відставку на тлі корупційного скандалу та слідчих дій НАБУ у його помешканні. Але 15 січня 2026 року Міністерство оборони України у відповідь на запит народного депутата Ярослава Железняка повідомило, що Єрмак не звертався до жодного ТЦК та СП із бажанням пройти військову службу. Звісно, немає нічого поганого, що Єрмак після звільнення знову вирішив займатися адвокатурою. Питання тут інше: нащо було обіцяти, що піде на фронт? А як ви ставитеся до такої поведінки колишнього керівника Офіса президента? А ви знаєте, що єдине місце в Україні, де не вимикають світло, це Буковель, де зараз просто аншлаг із туристів. Власне, про таку ситуацію зі світлом повідомило Суспільне. Так, напередодні жителі Івано-Франківщини скаржилися, що поки більшість споживачів області живе за графіками погодинних вимкнень електроенергії, на гірськолижному курорті Буковель світло є постійно. Утім, згодом у Прикарпаття Обленерго пояснили ситуацію, мовляв, курорт забезпечений власними генераторами та закуповує імпортну електроенергію, тому світло там є навіть під час відключень. Тож не виключено, що сніжні гори і колорит курорту не єдині причини, чому зараз там такі черги. Це тепер унікальне, по суті, місце в Україні, де світло є завжди. І де лякає туристів навіть великий прайс Буковеля. Ось погляньте, яка черга вишикувалася до аквапарку. А ось, власне, ціни. 4 години за 1700 гривень на людину, а повний день – 2200 гривень за одну персону. Додайте сюди проживання, оренду спорядження, ну і таке інше. Золотий відпочинок, словом. А як вам такий світлий курорт?
Про Давос ми ще із вами у такому контексті точно не говорили. Це місто гриміло у заголовках ЗМІ нещодавно через проведення Всесвітнього економічного форуму. Але от зараз з'являються і більш пікантні подробиці. Так от у Давосі під час економічного форуму різко зріс попит на проституток. ЗМІ пише, що кількість відповідних запитів у період проведення форуму зросла приблизно на 4000%. Швейцарська платформа, що поєднує секс-працівниці клієнтів, у звичайні дні фіксує в середньому майже два бронювання на день. Однак у день відкриття форуму кількість замовлень зросла до 79, повідомляє 20 минут. За інформацією видання, значна частина користувачів сервісу під час форуму прибула зі Сполучених Штатів, країни-агресора Росії і України. І жодної расової дискримінації. Також зазначаю, що цьогоріч суттєво зріс попит на темношкірих жінок. Частина секс-працівниць, за даними медіа, є професіоналками, серед них студентки, викладачки і мандрівниці, які шукають додаткові джерела доходу. Може шокувати вас і найбільший прайс за панянку древньої професії. Найдорожче замовлення під час форуму сягнуло приблизно 103 тисяч євро. За ці кошти замовник отримав 4 дні із 5 жінками. До вказаної суми не входили й витрати на готелі, водіїв чи подарунки. Також деяким учасницям платформи під час перебування в Давосі пропонували додаткові бонуси, зокрема поїздки до Парижа, перельоти приватними літаками до Дубаю або проживання у розкішних шале. Такий він інший бік Всесвітнього економічного форуму. Не знаю, як там щодо інших міст, але от економіку Давосу учасники форуму підтримали сповна. То невже мир вже близько? Документ щодо гарантій безпеки від США готовий на 100%. І зараз Україна очікує готовність щодо дати та місця підписання від президента США Дональда Трампа. Про це, власне, повідомив президент України Володимир Зеленський.
Для нас гарантії безпеки, передусім, це двосторонні гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Документ готовий на 100%.
Також президент зауважив, що позиція України щодо території незмінна. Українські території не предмет торгу. Він уточнив, що зустріч в Абу-Дабі відбулася у тристоронньому форматі, і вперше за тривалий час до розмов були залучені не лише дипломати, а й представники військових. Глава держави наголосив, що Росія намагається змусити Україну залишити свої східні території. За його словами, причина такої позиції зрозуміла, адже саме це Москва ставила собі за мету із початку повномасштабної агресії. Водночас Зеленський зауважив, що на фронті російські війська наразі не можуть досягти цього результату. Зеленський зазначив, що підходи України та Росії є принципово різними. Водночас американська сторона, за його словами, намагається знайти компроміс між цими позиціями.
Президент пояснив, що розмови у тристоронньому форматі є лише першими кроками у цьому напрямку. Він також додав, що для досягнення будь-якого компромісу необхідна готовність усіх сторін, і наголосив, що це стосується не лише України та Росії, а й партнерів, залучених до переговорного процесу. Як писали іноземні ЗМІ, американська сторона сподівається на проведення особистої зустрічі Путіна та Зеленського вже найближчим часом. Також нагадаю, що західні ЗМІ перед зустріччю в Абу-Дабі писали, що Україні пропонують 800 мільярдів доларів за вихід із Донбасу. Але Зеленський чітко дав зрозуміти – Донбас не продається. Нагадаю, що Російська Федерація напередодні заявила, що Україна повинна віддати їй Донецьку область, і це їхня ключова вимога. Кремль не готовий до справжніх переговорів про припинення війни та затягує час. Так топ-чиновник зовнішньої розвідки оцінив нинішній стан переговорів щодо завершення війни Росії проти України. Крім того, Росія нарощує військову промисловість. То що робить Росія, щоб затягнути війну і чи буде посилювати свої атаки на Україну? Про це далі у сюжеті.
Чи хочуть росіяни війни? Кремль не готовий до реальних переговорів щодо припинення війни, про це повідомляє українська розвідка. За словами першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки України Олега Луговського, Москва зараз робить ставку не на діалог, а на затягування часу. У Кремлі розраховують, що наступом на фронті та енергетичний терор із блекаутами дозволить зламати українців та нав'язати свої умови.
Не сама энергосистема является целью Путина. Его целью является украинское общество, которое должно надавить на украинскую власть, заставить его пойти на капитуляцию.
Представник української розвідки також прокоментував так звані червоні лінії Кремля на переговорах. За його словами, у Росії їх кілька і вони час від часу коригуються. Серед принципових вимог – неприєднання України до альянсів безпеки та відсутність на її території іноземних військ. При цьому Луговський наголосив, що Москва може будь-якої миті сформулювати нові червоні лінії, щоб затягнути переговорний процес.
Россия готова к переговорам. Россия хочет переговоров о капитуляции Украины. И Россия готова вести переговоры о капитуляции Украины. Соединенные Штаты, точнее администрация Трампа, готова к переговорам о мире. Их не интересуют параметры мира вообще. Их интересует прекращение огня. Россию интересует прекращение Украины, существование капитуляции Украины. Нас интересует справедливый мир.
Про те, що Росія насправді не зацікавлена у мирі, свідчать і інші факти. Кремль нарощує військову промисловість, щоб продовжувати терор українських міст. Зокрема, Росія почала застосовувати проти України нову високошвидкісну модель безпілотника «Герань-5». При цьому ключові комплектуючі для цих реактивних дронів, за даними української розвідки, постачають китайські та західні компанії. Про це повідомляє британське видання «Guardian».
З початку цього року було збито два таких безпілотники: одного поблизу Києва, а іншого поблизу Дніпра. Герань-5 має дальність польоту трохи менше 1000 кілометрів і може нести вантаж вагою 90 кілограм. Передбачається, що Росія сподівається ще більше розширити дальність дії зброї, доставляючи її у повітря з пілотованого реактивного літака.
Россия хочет обрушить Украину, уничтожить ее как государство. Это цель Путина. Он ее готов достичь как военным способом, так и любым другим способом. Если это удастся достичь дипломатическим способом, причем с автоматическим снятием санкций с России, это только бонус. И это видим и мы, видят европейцы, видит Америка. Но цели у всех разные. Наша задача – выжить. Задача европейцев – сохранить стабильность на европейском континенте и не допустить угрозы с востока, российской угрозы с востока. Задача Трампа еще поставить себе один крестик. Я остановил еще одну войну, желательно, хорошо заработав на этом. Точнее, даже не желательно, а обязательно. Хорошо заработав на этом.
Президент Зеленський у своєму виступі на Всесвітньому економічному форумі в Давосі цього тижня заявив, що Росія, схоже, виробляє більше безпілотників до 500 на день та балістичних ракет, ніж використовує для атак. Згідно зі звітом, підготовленим цього тижня Інститутом науки та міжнародної безпеки, Москва, схоже, зосередилась на технологічних розробках для перемоги над українським ППО. В даний час спостерігається збільшення кількості дронів типу «Шахед», оснащених відеокамерами онлайн та радіомодемами порівняно з загальною кількістю таких БПЛА. Впровадження такої модернізації вимагає використання спеціалізованого обладнання та присутності операторів, які пройшли необхідну підготовку. Серед інших інновацій, про які цього року повідомляла українська розвідка, безпілотники «Герань-2», які, ймовірно, оснащуються переносними зенітними ракетами для поразки українських літаків, які намагаються їх перехопити. Все це говорить про одне: Росія не збирається зупиняти війну, а навпаки, робить усе, щоб нарощувати і посилювати свої атаки.
Карма таки існує. У підмосковному Жуковському майже 5 тисяч росіян вже кілька днів поспіль без опалення та гарячої води. Ось на цьому відео жінка скаржиться комунальникам і запитує про ситуацію, але у комунальника типово російська реакція.
Вам какая разница откуда?
Я здесь живу. У меня ребенок замерзает. Поэтому...
Видите, мы устраняем дефект.
Хорошо, поэтому представьтесь, пожалуйста, кто вы?
Також на відео видно, як брудна вода стікає буквально зі стель. Вочевидь, від холоду прорвало труби у будинку.
Діляться росіяни і фото із термометрами, на яких 13 градусів у їхніх оселях. На вулицях до мінус 30. Також ці болотняні лайфхакери направили вентилятор на газову комфорку, намагаючися так зігрітися. Білгород поринув у холод і темряву. На нього обрушився найсильніший повітряний удар за всю повномасштабну війну. Це помста за Київ, оскільки жоден варварський обстріл українських міст не лишається без дзеркальних відповідей. Своїм енерготерором проти України Путін прирік свій народ на екстремальні умови виживання в умовах суворої російської зими.
Блекаут повільно, але впевнено розповзається територію Російської Федерації. Слідом за Білгородом без світла, води та опалення опинилися Таганрог та Пермь.
Ничего, то есть не поменялось, то есть район отключен.
Судячи з інформації в російських пабліках, першим під масований удар потрапив саме Білгород. У суботу місто після 21:00 було атаковано майже сотню разів, а місцеві жителі нарахували до 50 потужних вибухів.
Украинские военные разорвали в клочья энергосистему Белгорода, вновь оставив десятки и сотни тысяч людей без света и тепла, что станет катастрофой для местного населения в условиях 15-градусных морозов, которые сейчас держатся. Киев обрушил святую месть за энерготеррор на этот регион России, где базируются стада оккупантов и откуда они осуществляют свои набеги на Харьковскую область.
Атака виявилася настільки результативною, що російській владі довелося на швидкоруч вигадувати чергові небилиці, щоб хоч якось виправдати масштаби руйнувань та нездатність російської ППО протистояти українським БПЛА. У результаті губернатор регіону В'ячеслав Гладков набрехав, що за обстрілом стоїть РСЗО «Хімарс». Саме його уламки поряд із місцями вибухів нібито знайшли місцеві жителі.
Ребят, добрый вечер. Только что три раза город обстреляли. Вот, подъезжаем к дому, такая вот шмякина лежит.
Однак предмет, що видається кремлівською пропагандою за уламок Хімарса, не витримує жодної критики.
Это не обломок Хаймерса явно, потому что, как видите, там довольно-таки большая металлическая деталь, при этом она плоская. А обычно, когда мы видим какие-то куски ракеты, они, как правило, все-таки полукруглые, если это как бы, ну, обшивка. Ну, либо это какие-то, не знаю, там трубки, микросхемы, если это внутренняя часть ракеты. Поэтому у меня большое подозрение, что металл, ну, металлическая штуковина, которую показывал очевидец, она, скорее всего, к оружию какому-то не принадлежит.
Виходить, хвалена Путіним російська ПВО не справляється вже навіть зі звичайними українськими дронами. Після останніх атак ЗСУ на російську столицю Кремль дедалі більше сил стягує до Москви, пояснюють аналітики, залишаючи регіони фактично без протиповітряної оборони. Та ж, що залишається через українські блекаути, працює з великими перебоями.
Российское ПВО просто не успевает отреагировать. Да и, как известно, она значительно обесточена и значительно сократилась после многочисленных серий ударов по этой самой ПВО в самых разных регионах.
Але замість того, щоб латати дірки в своїй ППО, російське командування приймає більш просте рішення – наказує приховати всю інформацію про прильоти в Білгород і не тільки.
Касается это, однако, не только Белгорода. Дело в том, что со вчерашнего дня и в течение сегодняшней ночи перебои с электричеством ведь были не только на Белгородчине, но и в других российских регионах. Под предлогом плановых работ или кратковременных инцидентов кремлевские власти стремятся скрыть реальный масштаб разрушений и избежать паники.
Однак як уникнути всеросійської паніки, коли блекаути, спровоковані особисто Путіним і розв'язаною ним війною, розповзаються країною із небувалою швидкістю? Так, до списків міст і регіонів, де зараз немає світла і тепла, входять Мурманськ, Североморськ, Закамськ, Орел, Таганрог, Ростовська область, Подільськ, Зарайськ, Хімки, Жуковськ, Електросталь.
Москва больше не справляется с последствиями той воздушной войны, которую сама же и развязала.
Цей скандал через знущання над тваринами облетів всю країну. Коней змушували тягнути колоди і били батогами. Так на Прикарпатті святкували кінний фестиваль. У селі Пороги Івано-Франківської області організували кінний фестиваль. Організаторка заходу Мар'яна Середюк навіть закликала людей долучатися до заходу. За її словами, фестиваль організований з метою збору коштів для ЗСУ. Але жодна благодійна мета не виправдовує насилля над тваринами. Під час заходу тварин змушували тягти величезні колоди на швидкість, підганяючи їх батогами та голосними криками.
Звісно, люди забили тривогу і розкритикували організаторів. Крім того, організації по захисту прав тварин вже звернулися до правоохоронців із відповідними заявами. Але, на жаль, це не єдиний випадок знущання тваринами за останній час. У Києві, у районі Троєщини, як заявляють тамтешні жителі, голова ОСББ замурувала котів у будинку. За інформацією очевидців, жінка погрожує отруїти котів і застосовує газовий балончик проти людей, зокрема пенсіонерів. Але згодом, на щастя, пухнастих вдалося врятувати.
Я тебя поздравляю, ты на свободе, дружище. Боялась.
Сподіваюся, що правоохоронці і зоозахисні організації звернуть увагу на цей жахливий випадок. Чотири точних влучання Україна ударила ракетами «Фламінго» по важливому для Російської Федерації заводу у Білгороді. Це місце підрядник виробництва російських військових літаків. Про це повідомили осінт-аналітики. Удари були нанесені по підприємству ТОВ «Скіф-М» 23 вересня 2025 року. Супутникові знімки підтвердили, що усі чотири ракети влучили у ціль. Аналітики нагадали, що росіяни заявляли про те, що із чотирьох ракет нібито тільки одна долетіла до підприємства. Проте, судячи із супутникових знімків, 4 із 4 ракет досягли району цілі, а радіус відхилення становить менше 80 метрів. Найбільша зона руйнувань склала 25 метрів. Аналітики поділилися тим, що «Скіф-М» – це високотехнологічний виробник спецінструменту для обробки титану, алюмінію і композитів. До 70% продукції підприємства призначено для аерокосмічних матеріалів у ланцюжку виробництва літаків МіГ, а також Су-34, 35, 57. Тим часом на фронті російська армія, попри великі втрати, помітно буксує і не може досягти будь-яких успіхів. ЗСУ героїчно тримають фронт у цей лютий мороз, найгарячіше на Покровському і Лиманському напрямках. Детальніше про те, що відбувається на фронті та навколо нього у ці хвилини, у нашому огляді.
Росія знову рветься через кордон. Так, на Харківщині ЗСУ відбили новий штурм окупантів, які намагалися прорвати нашу оборону. За словами начальника управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктора Трегубова, ворог намагається сформувати так звану буферну зону у Харківській та Сумській областях, проте зазнає невдач. При цьому, мабуть, розуміючи свої перспективи, тут армія РФ майже не застосовує важку бронетехніку, а наступає малими піхотними групами чисельністю від 15 до 20 осіб.
Однак тактику наступати колонами Росія застосувала на іншому напрямі – Покровському. Результат не менш очікуваний. І ще на підході групу змалювали наші розвіддрони, після чого по ним застосували уже ударні безпілотники та артилерію.
Российская колонна была разбита в чистом поле, а пехота добита в лесополосе, тогда как артиллерия уничтожена точными ударами украинских камикадзе. На месте у россиян остались лишь сгоревшие машины, расчлененные тела и трое пленных, пополнивших обменный фонд Украины.
Невдачею закінчилася спроба росіян штурмувати Покровськ і малими групами, повідомляють у 7-му корпусі ДШВ. Вже з іншого боку міста, у промисловій зоні на північному заході, по атакуючих відпрацювали ударні дрони, після чого позиції, де сховалися окупанти, було знищено артилерією калібру 155 мм.
В результате трое штурмовиков были разорваны еще до того, как успели занять свои позиции. Оставлены своими же, без эвакуации и прикрытия. Они, изначально вроде бы ранены, так и остались навсегда лежать на замерзшей земле.
Що примітно, незважаючи на повний провал у районі Покровська в 2026-му, росіяни не втомлюються розповідати, що населений пункт захоплений і перебуває під їхнім контролем. На думку експертів, це в першу чергу розраховано на США, з якими відбуваються переговори в Арабських Еміратах.
Покровск они уже брали 18 раз, я посчитал. Оказался фейк. Да, тяжелые бои, да, они находятся частично в городе, вот, большей части, но мы держим позицию и уничтожаем самое большее количество там вражеских сил. Поэтому этот фейк и разменивается конкретными фактами.
Не в останню чергу триматися на своїх позиціях біля Покровська і в самому місті ЗСУ допомагає знищення російської логістики, яка щодня страждає від українських ударів. В результаті працювати перестають навіть ті маршрути, які в РФ уже вважали основними, і ворог просто не може ефективно накопичуватися та йти в атаку.
Мы видим, что враг пытается пройти городом, но мы выявляем сейчас точки их сосредоточения в городе, контратакуем, проводим атаки по конкретным пунктам их дислокации или подтягиваются, где войска. Это важно сейчас удар по логистике и по системам обеспечения от российских войск, те, которые на Покровском, например, на Мирноградском направлении, это очень хорошо организовали логистику, фактически им обрезали. Хотя они находятся частично в городе Мирноград, но мы держим там позиции, хорошие укрепрайоны, а без логистики они не могут эффективно атаковать.
Більше того, якщо раніше на Покровському напрямку Росія постійно виставляла якісь дедлайни падіння української оборони, тепер про них жодного слова. Натомість обережні прогнози починають звучати від сил оборони. Зокрема, якщо протриматися в Покровську вдасться до березня, далі РФ просто не зможе наступати.
Если все то, что наметили, удастся, То российская армия, она будет пробуксовывать. Она и сегодня уже начинает потихонечку, есть такие первые признаки, пробуксовывать. Однако опирается на сумасшедшее количество личного состава. Но пробуксовывает. И до весны, вполне вероятно, эти потери действительно возрастут и будут, ну, если пока еще не совсем критическими для россиян, но восполнять их действительно станет очень сложно.
Варто згадати і про південь України. Останніми тижнями другою найгарячішою точкою цієї війни став населений пункт Гуляйполе. Близько тижня росіяни активно перекидають сюди резерви, щоб утримати темпи просування. Проте вже сьогодні стає ясно, що ця ідея провалилася.
Но прямо в самом Гуляйполе вчера в целом стабилизировали ситуацию. Мы ж несколько дней назад дополнили резервы и бригадные, и полкового уровня, более опытные, не только, так сказать, наши подразделения, которые были как сформированы как добровольцы, а тогда стояли в этом секторе. Это уже профессионалы, которые работают по конкретным точкам самого Гуляйполя.
Більше того, в українському командуванні, поки не розкриваючи подробиць, розповіли, що на півдні наступ окупантів не просто вдається стримувати, а й місцями вибивати їх з позицій та успішно контратакувати.
Сегодня мы можем говорить, что на одном из направлений Запорожского фронта нашим силам обороны, например, удалось контратаковать позиции россиян и вернуть наши прежние тактические позиции. Вот это ответ на поле боя.
Бажання деяких сучасних блогерів хайпанути перетинає вже будь-які межі. Один із таких столичних блогерів роз'їжджав по місту на лімузині під пісню, яка нещодавно потрапила до скандалу. «У нас немає світла, та в нас є добро». На це люди не реагували, і тоді хлопець просто викинув сміття на тротуар. Йому зробила зауваження жінка, і, мабуть, відчувши, що ось він, контент, який завіруситься, блогер почав навмисно провокувати жінку фразами про те, що у нього є світло. Послухайте, як жінка поставила цього придурка на місце.
Просто вилетіло з рук, що ви зразу наїжджаєте?
З рук у нього вилетіло. В країні світла немає, немає тепла, люди мерзнуть, а вони з вогниками тут роз'їздилися на своїх лімузинах.
Ну да. А. У мене світ є завжди вдома.
Мажори. Що?
Нічого.
Мажори.
А вас нема?
Там нічого не вартий, там нічого заробити не можеш. Депутатський синочок такий, ти подивись, роз'їздилися тут.
А, да. Конечно. Може вам дати щось?
Порядку немає.
Тоже.
Що мені дати?
Не знаю, щось дати, може.
Я зараз тобі ще вріжу. Дати він мені. Свиноти роз'їздилися тут, смітять.
Ну, да. Смітять? У мене впало просто з рук.
Впало в нього!
Ну да, впало.
Тебе совість упала! Як робиться?
Та все, все. Да, світла нема. Іменно.
Коменти, лайки, підписки. Звісно, це те, за чим женуться усі блогери. Але як ви вважаєте, є межа у намаганні досягнути хайпу, особливо коли ці теми зараз дуже болючі для українського суспільства? Напишіть, що думаєте. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал "Україна сьогодні", щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!